Січень 2026 року відкриває для тебе новий внутрішній етап. Це місяць, коли зовнішня активність трохи спадає, але натомість зростає твоя усвідомленість і здатність бачити ситуації глибше. Зірки ніби відводять тебе від шуму, щоб ти почув себе справжнього. Початок місяця може принести відчуття паузи або навіть легкої невизначеності. Не лякайся цього стану. Для лева це незвично, але саме в цій тиші формується твоя наступна сила. Січень не про демонстрацію, він про внутрішній стрижень. У роботі та справах місяць вимагатиме дисципліни і завершення старих зобов'язань. Якщо щось тягнеться ще з минулого року, саме час поставити крапку. Нові проєкти можливі, але тільки ті, де ти чітко розумієш свою роль і відповідальність. Поспіх зараз може призвести до перевантаження, а не до успіху. Фінансова сфера стабілізується через розумний підхід. Зірки радять уникати імпульсивних витрат, особливо пов'язаних з емоціями або бажанням справити враження. Січень – місяць накопичення, а не демонстрації достатку. Те, що ти збережеш зараз, знадобиться вже навесні. У стосунках для лева це дуже важливий період. Тобі захочеться тепла, щирості і справжнього партнерства, а не гри ролей. Можливі серйозні розмови, які визначать напрямок відносин на весь рік. Якщо стосунки міцні, вони стануть ще глибшими. Якщо ж тримаються лише на звичці, правда вийде назовні. Самотні леви можуть відчути потяг до людини, яка не намагається змагатися з тобою, а навпаки, заспокоює і приймає. Це знак, що ти готовий до більш зрілих і рівних зв'язків. Здоров'я в січні напряму залежить від твого внутрішнього стану. Перевтома, накопичений стрес або невисловлені емоції можуть давати про себе знати. Зірки радять звернути увагу на режим, сон і відновлення. Твоє тіло зараз дуже чутливе до того, як ти з ним поводишся. Друга половина місяця принесе більше ясності. Ти почнеш чітко розуміти, куди рухатися далі і що залишити в минулому. Це момент внутрішнього рішення, яке не обов'язково одразу проявиться назовні, але стане фундаментом для сильного старту вже з лютого. Головна порада зірок для лева на січень 2026 року – не доводь свою силу, просто будь нею. Дозволь собі бути спокійним, глибоким і чесним із собою. Саме в цьому стані Всесвіт працює на тебе найкраще. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.